Всім привіт! Ви на каналі Ворон UA. Привіт, підписники! Сьогодні Ворон літав по всіх куточках України і дістав нам дуже всього багато українського, все як ви любите. Ми побачили, що вам дуже подобається відео про Україну і почали випускати їх частіше, дуже часто ми майже їх випускаємо з вами. Але щоб їх випускати ще частіше, наші відео, щоб вони випускалися в 2 рази частіше, ставте лайк. Я вгадав, Ворон? Так, ти вгадав. Що ж, ставте лайк. Ну, а ми переходимо. Давайте. Ну, на кого мені треба чекати? Ну, давайте, поставили лайк вже. О, все, тепер я розумію. Переходимо. Що ж, як сказав Ворон, ми переходимо. Ми бачимо тут багато різних штук. І з чого ти, Ворон, кажеш починати? Ну, в очі дуже дивиться мені он цей пакетик. Цікаво, що в ньому всередині. Аж не терпиться вже. Та Ворон, давай. Добре, давайте починати. Ворон, віддай, віддай. Так, давайте я подивимося. Так, що у нас тут всередині? Написано Чорнобаївка. Так, саме Чорнобаївка написано. Що воно там не відкривається? Ого, я вже бачу, що там. Так, Ворон, я ще тут не бачу, що тут. Але думаю, що там щось цікаве. Дивіться, скільки тут листочків. О, так. Подивимося, що тут взагалі є. Номер 11. Що це взагалі таке означає? Ну, все подивимося по порядку. Так.
Я вже розумію, що тут треба робити. Так. Так, у нас в комплекті якась резинка і щось незрозуміло що. Та це ракета, Ворон. Он така от ракета. Резинка, щоб її запускати. Тут все показано, як правильно робити. А також ще є наклейки до ракети нашої. Ну, давайте попробуємо, як тут все робиться. Так, ми дивимося на інструкцію нашу. Ніби зрозуміло. Нам треба резинку так от зробити. І треба. Так. Що ж, попробуємо. Що у нас тут всередину вміщаємо нашу ракету. Так. І пробуємо її запускати. Так, це якось тако треба. Перше в нас щось нічого не вийшло. Ну, попробуємо в другий раз. Ми знову все підготували, пробуємо другий раз. Так, пробуємо. Нам тут. Ого! Ракета полетіла і дуже високо злетіла, але ви цього не бачили. І відпадають от такі от штуки кріплення. Ми їх знімемо і попробуємо, як ракета полетить без них. Так, давайте трошки запустимо отак от. Що ж вона летить, що підписники зовсім не бачать. Знову невдача. О, полетіла. Давайте ще раз. Я вам вище поставлю. Пробуємо. Що ж воно не вдається ніяк? Давайте ще не здаємося. Так, ще. О, бачите, як вище вже підлетіло. Ну, що тут сказати? Класно. Ну, Ворон класно, але, звичайно, треба тренуватися, щоб запускати ракети. Так просто запустити її не вийде. Так, давайте це все поки що відставимо. Але ракета мені як сподобалась, дуже сподобалась. Так, ми це відставили.
О, дякую, Ворон. І дивіться, що в нас було. От, а я не бачив, що в нас тут весь час був прапор України. Давайте трошки змінимо наш фон. Так, раз, два, три. Дивіться, як все стало набагато красивіше. Вау, класно! І я подивився, що там наступне. Добре, Ворон, дивись. О, давай, Ворон. Так. Дивіться. Розпаковуємо. Танк український. Дивіться. Це в нас танк. Так. Дивіться, який він. Ну, непоганий, дивіться. В такому з українським прапором. Це перше, що нам попалося тут. Так, перше ми роздивилися. Давайте подивимося, що друге. Вже несу. Обережно, міна. Що ж там таке ще воно? Ага, якраз міна. Ось, видно? Так. Інструкція, також наклейки. Не знаю, чому я їх не клею, мені якось без наклейок все подобається. Ось так, ставимо ми їх в сторону. Дивимося, що тут треба зробити. Нам треба всього-навсього кинути міну на землю, і буде якийсь вибух. Давайте подивимося. Так, музику ми виключили, щоб було чути, як наша міна вибухає. Так, поки вона летить, нажимай на кнопку підписатися. 1, 2, 3, і я її кидаю. Що ж, поїхали. Щось слабо. Пробуємо сильніше. Ого, вибух якийсь був. Вибухи не голосні, звичайно, ну, але це теж класно. Не знаю, з чого ця міна зроблена, але вона не розбивається, нічого, це вже плюс.
Ого, дай я попробую кинути. На, Ворон, тільки грай обережно. Добре. Правда, отака міна. Так, давайте дивитися, що там у нас ще, тому що часу мало. Так, що це у нас? Слава Україні, це теж наклейки. О, тут нам треба потягнути за цей рычажок. І це буде світитися. Давайте подивимося, як це буде в темноті. Тому виключимо світло. Так, трошки темно стало. Опа, дивіться, як класно. Світить і дуже добре. Ого, класно. Ворон теж каже, я теж згоден, що класно. Давайте ми вимикаємо. Так, секунду, подивимось. І ось це наново стало так. Це ми поки що відкладемо і подивимося, що там у нас далі. Що у нас тут?
Прийшли окупанти до нас
Я думаю, ви вже догадалися.
воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар,
Так.
Байрактар.
Так, тут написано це.
Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптем посьорбати довбані щі.
Так, у нас тут він з прапором Туреччини. Шкода, що не України. Наполовину Байрактар наш з картону, але це все одно класно. Ага.
Зі сходу припхались до нас барани для восстановления великой страны. Найкращий пастух баранячих отар.
Байрактар.